Це взагалі проблема номер один в світі. Як вага впливає? Вона не тільки впливає на опорно-руховий апарат, вона впливає і на центральну нервову систему, і на серцево-судинну систему. Що відбувається під час того, коли людина носить зайву вагу? Але якщо людина має зайву вагу, у неї сплощується стопа, тобто вона вже гомілкостоповий суглоб дуже сильно страждає, потім починає страждати колінний, кульшовий суглоб, потім починає страждати міжхребцеві диски. Роль міжхребцевого диску в організмі людини – це як амортизатор в машині, він має постійно амортизувати, а коли він під час великого тиску починає постійно знаходиться під тиском, тобто, звісно, у людини виникає дуже велико багато проблем. І такими людьми дуже важко маніпулювати суглобами. Тобто я навіть раджу спершу звертатися до дієтологів, якийсь період часу консервативного лікування і багато фізичних вправ, а вже потім вже можна буде спробувати щось робити вже.